Всім привіт! Давненько в мене вже не було розпаковочок, і ось сьогодні я отримала дві посилочки. Одна Temu, одна аліекспресс. Скажу чесно, я навіть за одну і забула, що я взагалі заказала. Я думала, я чекала, що в мене буде одна посилка, пішла забирати, оказується, в мене дві посилочки. Тому починаємо, я не знаю з якої, де яка. Зараз будемо дивитися, що ж я тут поназамовляла. Я ж така, ви ж пам'ятаєте, може, хто дивиться мене, можу замовити і однаково все. Сподіваюсь, тут такого не буде. Так, тут в мене щось велике. Ага, я знаю, що це. Це, мабуть, все-таки посилка з Temu. Це для акваріума, для підселення, для, ну, взагалі в такому мальку вирощують, якщо один акваріум. Зараз я розберу. Беру його перший раз. Не знаю, як це все складається, ця перегородочка. В общем, ця сіточка така, вона вдягається і всередині акваріума кріпиться на стінку. І я хочу сюди підселити в свій основний акваріум. Купила собі маленького тритончика і хочу, щоб він поки підросте. В общем, бо в мене ще там аксолотль живе лунтик, він великий і може його з'їсти. Тому хочу ось, в общем, я зберу цю конструкцію, зараз просто це буде довго, поки я розберуся, і тоді покажу, як завжди. Так, а наступне, що у нас ми тут достаємо. Боже, що ж я там замовляла такого? Я, я так дивлюся, що я замовила разом з вами і не знаю, що я тут поназамовляла. Так, що це в нас? А, я... Ой, це така коробочка. Вона така зроблена під бархат Для прикрас. Сюди колечечки, сюди можна сережечки малесенькі ложити. Великі сережки в мене, ну, я його брала більше для цих колець, бо для сережок у мене полочка є. Закриваю свій стол. Все. Зручненько, так. Погнали. О, щось у мене велике. Ці штучки я брала для того, щоб поливати квіти. Пластмаса. Як я розумію, сюди просто набираємо водичку, перевертаємо, вставляємо землю і такий капельний полив. Дуже класна річ, я, я сподіваюся, що воно працює так, як я вважаю. Бо в мене на підвіконні дуже сильно сохнуть квіти швидко, із-за того, що сонячна сторона. І мені таки треба, бо іноді буває, що там прогавила і це і забулося. Так, наступне у нас чехолчик. Чехольчик на мій телефончик. Моделька, моделька не показана. А, ні, є ось шістнадцять Pro, все правильно.
Ну, скажімо, на картинці вона <laughs> виглядала симпатичніше. Але буду надіятися, що мені підійде. Пізніше покажу. Наступне, наступне, що це у нас тут, я не знаю. Відкриваємо наступне. Що це у нас? А, це теж для акваріума. Якось вони ці присосочки сюди вставляються. Ось так. Сюди можна на дно камінчики маленькі покласти. І це для водорослей я собі взяла, бо в мене зараз вони всі в одному такому великому кувшині, в одному місці. А так їх можна буде на присосках, бо коли мій аксолотль плаває, якщо його в водорослі в каміння поставить, він ці каміннячка, в общем, трогає і вириваються водорослі. А це, в общем, так на стіночку понакріплюю, їх тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять штучок. П'ять таких это. Я вже і забула, що я тут замовляла їм. Так, наступне. О, наступне це річ гарна, яка десь я ось зняла тільки що свої окуляри, бо прийшла з почти. Це я вже собі таке давно на нього дивилася. Спочатку хотіла взяти такий, як кейсом, що він закручується в одну, але то більше для поїздок таке, в общем, треба. А мені так, щоб їх тримати вдома, ці окуляри, бо я якщо їду в поїздку, я не беру з собою купу. І за цього, в общем, я замовила собі такі штучки. Клеїться на двосторонній скотч сюди скотч. І на полочку. У мене є полочка, там, де в мене таке лежить все. Ось так, окулярчики поклали всередину. Клас. В наборі йде три штуки, але я, по-моєму, брала більше. Так, я собі взяла шість. Окуляри я і люблю, в мене їх багато. На цьому ця посилочка у нас завершена. Розпаковувати далі будемо інше. Так, далі я покажу, що я тут, в общем, чи вийшло в мене цей капельний полив, як я зібрала цю штучку. Все це буде далі, а ви поки підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, мені це приємно. Все, гарного перегляду, пока-пока. А я погнала знімати другу розпаковку. Так, а я зараз ці штучки хочу собі покріпити ось сюди, всі шість штучок. Сподіваюсь, вони в мене там помістяться, і поскладати, а може навіть на цю сторону, бо тут крючок, щоб він не заважав сюди. І це все розмістити і тут розкладати. Зрозуміла, що ці штучки не під всі моделі окулярів підходять. Я тут уже більшість їх наклеїла. Зараз покажу, як це все виглядає в мене.
А кріпляться легенько. Двохсторонній скотч, раз, два. Ось. Не знаю, видно, не видно там. Знімаємо з другої сторони. Переставлю телефон. Ось. Плюс-мінус на одному рівні. Все. Прикріпила. Окуляри положила. Так, не на всі окулярчики мені хватило місця. Але ось красота, тепер все лежить. Не, не буде нічого не царапатися, нічого, в общем. Красота, пилі пропадати не будуть, бо шафа закрита. Все, підійшов, вибрав, які тобі треба під твій образ, і пішов собі. Клас. Так, ось мій акваріум. Зараз я цю зелену штучку платформу зніму, бо він туди дуже рідко запливає, останнім часом взагалі не запливає. А ось для тритончика, для саме нього, якраз йому сьогодні вже час було воду міняти, я його пересаджу сюди, бо тут в мене гарний великий фільтр. Для маленького я так і не знайшла, це я купляла, але так і не знайшла, що до нього підключити. Тому взяла цю штучку, зараз ми її поставимо. Так, цю штучку я сполоснула. Зараз сажаємо її всередину. Так. Я її зараз замість того ось сюди. Вона кріпиться знизу і зверху. Зараз пересажу свого тритончика. Не тікай, не тікай, малиш. Я тебе хочу навпаки зробити тобі краще. Все, погнав. Тритончика. Я думаю, що йому місце там буде предостаточно. Він невеличкий, він маленький. Ось так воно виглядає. Це мій аксолотлік, лунтик, тритон Валерка. І тут у мене ще живе три соміка. Все, такий у мене міні-тераріум. Я думаю, це дуже класно, це набагато краще, ніж я туди йому ще повішу, ой, поставлю якісь штучки, щоб він мог там повзати, щоб йому зручно було, може, кудись виповзти. У мене є якісь водорослі, туди теж прикріплю йому. Все, красота, я задоволена, бо в цьому акваріумі я міняла воду через день йому, за це, мабуть, два дня не міняла. Тут я дивлюсь, він і корм уже розплився, і, в общем, там все, що хочеш. Все, тепер красота.
Єдине, мабуть, я його підніму трошки вище води, щоб він не зміг вибратися, щоб все-таки лунтик його не доставав. Йому тої висоти буде достатньо, щоб там плавати. Так, а я зараз розставляю ці штучки. Водорослі помила.
Я хочу тоже видео снять.
В відео хочеш знятися? То з другої сторони треба зніматися. Камушок насипаю, щоб не спливали водорослі. Це в мене тут вже останнє, тут є малесенькі, це вже нові росточки, які подавала.
Молодець. Я пішла малювати.
Біжи, малюй. То я сюди вже в останнє закидаю все, що залишилося в мене. Камушки, щоб воно в мене не спливало. Прикріплю я його тут, біля фільтру. Зараз покажу, як це все в мене вийшло. Ось я накріпила два тут і три з цієї сторони. І якраз в мене вже водорослів більше немає. Це поки що все, що в мене є, але мені подобається, як воно вийшло. Можна їх буде взяти якісь інші ще водорослі, ці з'єднати, щоб вони їх так погуще було в стаканчику. І теж буде красота. Все, такий акваріум тепер у мене. Апгрейд немножко. Там у Валерчика водорослі такі ось. От, одна розламалася, то я йому закинула туди. Так, що я можу сказати? Набирати в нього воду, ну, прям мега незручно. Я вже пробувала в кухні з меншим напором, зараз буду пробувати тут. Я вже не знаю, чим його туди, може шприцом його сюди набирати чи якось. Ну, зовсім незручно. Ось дивіться, я його набираю. Це все, що в мене <laughs> вийшло набрати, це я набрала у ванні. Зараз тут я його набираю, я навіть не бачу, щоб воно туди попадало. Ось ніякої зміни. Вода просто виливається мимо все. Зараз попробую чимось іншим. У мене є така штучка. Ось така.
Вона подає воду під напором, це для носа. Як замовляла, робила розпаковку, зараз буду пробувати її. Ну, боже, різниці ніякої, воно все виливається мимо. Як її туди набрати? Ну, це якийсь кошмар, я не знаю. Як мене її вийшло там стільки набрати, я не знаю. Зараз ще з спринцовкою будемо пробувати. Так, але ж це треба щось його спочатку набрати. Так я поки понабираю їх, у мене тут стільки шість штук, то це цілий день пройде. Шприц, мабуть, треба якийсь. А справа в тому, що дивіться, воно йде тут таке як капелька. І його туди просто, ну, нереально, воно вода не попадає, чи може його, ну я не знаю, якщо я зроблю його більшим, чи вона буде просто тримати так, як треба. Ні, воно просто та вода туди навіть, ну, вона мимо все. <laughs> Як його туди запхати? О, по-моєму, діло пішло дуже-дуже маленькою струєю. З цією штучкою в мене вийшло, я її набрала. Але, ну, це дуже незручно її набирати. Погнали ставити. Так, в мене є ось це таке дерево, я не знаю, як воно зветься, але я знаю, що воно дуже сильно любить воду, тому я першу ставлю йому, поставлю так позаду. Туди зразу дивлюся, попала, вижу, земля трошки. Я не знаю, наскільки його тут буде хватати, не хватати. Тут воно в мене щось вже починає пропадати, щось я не пойму, як за ним треба доглядати. Було воно зеленіше, коли я купляла, почитала, що воно дуже любить воду, але я не знаю, що я з ним. Може, йому просто тут не підходить, в общем, ця сторона, чи любить воно, може, більше сонця, не знаю. Хоча ще було написано, що воно не любить сонце. В общем, все, цю штучку поставила, сподіваюсь, вона працюватиме. А я зараз хочу набрати ще інші. Зараз покажу. Да, це, в общем, з цією штучкою, маленькою-маленькою струєчкою. І воно, в общем, набирається.
Ну, набирати не сильно зручно. Я думаю, в принципі, під краном, якщо теж взяти маленьку струйку, то можна буде набрати. Процес цей довгий. Але якщо треба від'їхати кудись, а так квітам треба полив, такі, як оце в мене. У мене є просто пару таких дерев, яких треба поливати весь час, але вони люблять дуже води, і коли вони стоять без води, вони тоді пропадають, ну, швидко дуже. Пішли ставити другий. Так, тут в мене ростуть тамаріла, вони теж люблять багато води. Ось видно, що вони вже трошки попускали свої листя, значить їх треба пополивати. Поставлю їм таких, мабуть, чотири штуки, бо вони люблять багато води. І тут ще в мене росте інжир разом з ними. Теж перевіряємо, наскільки довго їх ховати. Ставлю біля дерев, біля коріння. Ховаю, зараз поставлю їх тут чотири штуки таких.
А я?
Показую свої полівалочки. Це я їх поставила в четвер, сьогодні вже субота. Вже пустенькі. Ці дві пусті, в ці ще залишилось трошки ось тут на дні. В общем, на два дні їх майже вистачило, можна так сказати. Я навіть не знаю. Вчора не дивилася, скільки їх було, але сьогодні їх вже немає. Перші в мене стоять на сонячній стороні, а ось ці вже стоять не на сонячній. Тут сонечко буває, але набагато менше, тому і водички в них теж набагато більше. Цей може пустий там геть чуть-чуть, цьому трошки більше викопали. Це в мене тут росте тамаріла, памела, лічі, ківі, ківі, лимон, роза скоро буде цвісти, це теж тамаріла. Значить, зразу заповню цю штучку. Та тут що тут, скажімо так, сюди підходить все. Поставляю. Ой. Все, красота, все підійшло, все тепер буде зберігатися зручненько. Залишаємо його на полочки. Зато тепер красиво, нічого не валяється, тому що вони в мене валялися просто. Так, тепер покажу я вам свого чохольчика. Показую свій чехольчик, як він виглядає на телефоні. Телефон у мене теж сіренький. Телефон взяла сіренький, але мені не подобається трошки, як пропечатані ось ці всі квіточки. Оце надпись, я її не замітила, що вона там щось є. Оце ось. Ну, такий, скажімо, за його ціну непоганий чохол, трошки з ним поганяю. Дуже сильно вимазується швидко, при тому, що я з ним в ліс ходила і все, він там десь в мене полежав на землі, в общем, вже видно, що він грязний весь. Ну, а так непоганий чохол. Підійшов отлично, в общем, можна трошки поганяти і викинути.
Ось така була в мене міні-розпаковочка для моєго каналчику. Тут я показую тільки те, що я замовляю саме для себе. В цей раз в мене були такі більшість речей для акваріуму, для себе що замовила. Тому якщо вам було щось цікаве і сподобалося, силочки на весь товар я залишаю в описі під відео. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Пока-пока! Гарного перегляду!